Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Шелегеда Владислав Анатолійович народився 21 грудня 1977 року. Після закінчення школи вступив до Гадяцького професійно-технічного училища номер 47. За професією був трактористом-водієм. Працював помічником бурильника АТ «Укргазвидобування». 14 березня 2022 року був мобілізований на військову службу до Збройних сил України. Мав військове звання старшого сержанта на посаді розвідника-гранатометника 6-ї групи 9-ї роти 3-го загону спеціального призначення військової частини А-4030. 21 травня 2022 року загинув біля села Петрівське Ізюмського району Харківської області від травм в результаті підриву міни. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. У воїна залишилися дружина, мати і двоє синів. Пам'ятаємо, вічна слава герою!